Ми їхали сюди кілька годин і стояли майже в 10-кілометровій тягучці. І все заради історичного матчу донецького «Шахтаря» та іспанської «Севільї». У Львові сьогодні нечуваний ажіотаж. Прямуємо на матч і ми.
Традиційно перед матчами Ліги Європи до Львова з'їжджаються вболівальники з усієї України. Це, до прикладу, компанія із Кривого Рогу. На півфінал приїхали і вболівальники з Івано-Франківська.
Кожної гри ми їздимо до Львова і стараємося вболівати за Україну. Україна непереможна. Слава Україні!
Серед багатотисячного натовпу нам так і не вдалося відшукати тих, хто вболіває за «Севілью». Втім, українського гравця у складі іспанського клубу підтримували практично усі.
Ми вболіваємо за «Шахтар» і за Коноплянку також. Будемо вболівати.
А чому за Коноплянку?
Ну, тому що він українець. Але головне, що він її не забив.
На футбол у вишиванці у бійця 24-ї механізованої бригади подвійний привід для святкування. Тиждень тому він демобілізувався. Спеціально приїхав із Києва, аби підтримати українську команду.
Вагомий матч в житті «Шахтаря», то я приїхав з Києва, сам вболіваю за «Динамо», але тут підтримую «Шахтар».
Перший тайм «Севілья» атакує. На 8-й хвилині гості повели у рахунку. Далі був найкращий відрізок гірників, команда зібралася. Цифри на табло зрівняв Марлос, а уже через 13 хвилин Тарас Степаненко зробив рахунок 2-1. У другому таймі «Шахтар» виглядав куди гірше. Перші 10-15 хвилин гірники вміло перекривали усі зони і намагалися грати на контратаках. Вирішальний момент матчу Ферейра сфолив проти Вітоло у власному штрафному майданчику. Гамейро пробив бездоганно – 2-2. До кінця матчу «Шахтар» не знайшов сил на результативну відповідь. Після матчу гірники виходили із роздягальні не в найкращому настрої. Тільки капітан донецького клубу Даріо Срна поспілкувався із журналістами.
Мы проиграли игру в первом тайме, где после пропущенного гола собрались, показали характер, хорошую игру, атаковали все время и должны забить еще больше, чем два гола.
Чому в другому таймі стався такий відрізок, що Севілья практично?
Я сказал, и чуть-чуть упали психологически и физически. Севилья, наверное, поменяла свою тактику и получили уверенность.
Гравець «Севільї» збірної України Євген Коноплянка подякував Львову за теплий прийом і додав, у другому матчі у команд рівні шанси на перемогу.
Я считаю, для нас, да, неплохой результат. Но шансы все же остаются 50 на 50.
А як по грі? Все ж таки ближче до перемоги. Яка команда була, як вважаєш?
Ну, я думаю, в первом тайме, конечно, лучше играл, наверное, «Шахтер». Вы видели, что у нас много было обрезок, да. Во втором тайме мы, конечно, выровняли игру.
Отож, рахунок 2-2. 5 травня на гірників чекає матч-відповідь, який покаже, яка з команд гратиме у фіналі Ліги Європи. Сподіваємось, що це буде саме «Шахтар». Принаймні на це у команди Мірчі Луческу поки є усі шанси. Віталія Васильчук, Юрій Чміль, новини, телеканал РАІ.